Привіт всім! Піднімаємось на Підлиську гору. Золочівський район Львівської області. Вже дійшли до половини, напевно. Така гора. От тут десь мають бути квіти, які називаються сон-трава. Я точно не пам'ятаю де. Ну, десь бути. Десь отут рости. <laughs> Такі якісь квіточки ростуть. Але вони сухі вже висохли. Отаке лишилося тільки. А во бачу я. Вона вже перецвітає. Во вона, сон трава. Записана в червону книгу. Така квіточка. О, тут кущик такий цілий. Їх тут колись було багато. Вони вже перецвітають. Такі квіти сон трава. Колись їх було дуже багато. Зараз їх не видно. А може, то ще там далі треба йти вище. Ну, вже є. Перші квіточки такі весняні є. <laughs> Оті цікаві такі висохли, як гриби. О, коляться. Такі. То, напевно, вище ті квіти. Сон трава. Ще отакі є тут квіти. Сьогодні 30 березня. Такі квіти тут ростуть. Та сон трава вже переросла. Бо сухі вже вони. Такі як пух.
Так, вже перецвіли. Вони самі перші цвітуть. Так, нам ще йти половину десь дороги підніматися. О, тут багато їх. Бачу, сині. Такі квіточки. Навіть бджоли на них сідають. Фух. Важко щось підніматися пішки. А, во вони. Во вони ті квіти тут десь. Їх вже тут багато. Так і називається сон трава. Занесені в червону книжку. Їх тут дуже багато. Деякі вже перецвіли, деякі ж не розпускаються. Добренько. Буду підніматися далі.
Всім пока.